то О С Б Б створюється не через довіру, системну політику, а через безвихідь. Якщо казати про О С Б Б, то в законі України про місцеве самоврядування є окремі повноваження. Влада має сприяти і допомогти мешканцям створити О С Б Б. Це їхні прямі повноваження, а не так. Самі створюють. Ні, так не працює. Влада каже, у вас квартира і решта ваші. Так вони зараз кажуть, так вони розповідають. Все ваше. Ми до цього не маємо жодного відношення. А мешканці кажуть, а ми цього не брали. У підсумку ліфти зупиняються, дахи протікають, труби рвуться, а відповідальності немає. Жоден не візьме на себе відповідальність. А будинок поступово руйнується. Приватизація квартир відбулася в той час. Але будинок, як єдине майно, залишився без господаря. Місцева влада, усунувшися, і, відповідно, мешканці не знали і не вміли управляти цим. Тобто місцева влада в сторону усунулась і сказала, це не наші проблеми, а ваші. А мешканці, вони не знають, як управляти. Їх ніхто не привчав до цього. У підсумку ми маємо бомбу уповільненої дії у вигляді старого житлового фонду. Ось як цей процес відбувався. І ось який результат. І ось завершення, шановні глядачі. Сьогодні в Україні нам кажуть, будинок ваш, розбирайтесь самі. Але давайте чесно, держава передала людям проблеми, а не реальну власність. Проблеми так вона передала. І питання залишається відкритим. Чи готова місцева влада нарешті взяти на себе свою частину відповідальності і почати чесний діалог із мешканцями? Ось питання. Бо поки що результат тільки один. Влада окремо, мешканці окремо, а житловий фонд без господаря. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні казали, якщо ми кажемо про житловий фонд. Тому, якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі під цим відео, ставайте нашими підписниками. На нашому каналі різні теми, і сьогодні ми казали про житлово-комунальне господарство, а саме про житловий фонд, що ми маємо знати і розуміти. Всім вам дякую і до нових зустрічей.